Допомога Зе Ес У дітям, переселенцям, пораненим. Тисячі українців щодня без жодного сумніву донатять, бажаючи допомогти та наблизити перемогу. Але що, якщо такі дописи створює шахрай? Сьогодні у програмі «Шахрайство точка net». Усе про фейкових волонтерів, псевдоблагодійні фонди та те, як відрізнити благородну справу від маніпуляції. Будьте уважні. Довіра – головна валюта війни.
Вітаю вас, шановні глядачі, у черговому випуску спільного проекту Т Р К «Місто» та поліції Хмельниччини. У війні на інформаційному фронті шахрайство з благодійністю теж зброя, але проти нас. Бо ж наші шалені сусіди тільки й шукають привід, щоб вилити на українців чергову порцію бруду. Фейкові збори, псевдоволонтери, емоційні пастки не лише підривають довіру до справжніх благодійників, але й дають нашим ворогам привід для чергових інформаційних вкидів. Хто стоїть за цим і як не стати жертвою, бажаючи допомогти, саме про це сьогодні будемо говорити у черговому випуску програми з нашим гостем, волонтером і блогером Андрієм Попиком. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас, пані Інна.
Усі ми добре пам'ятаємо, як на початку війни фактично все в Україні вирішувалося з допомогою волонтерів. Навіть дуже багато було мемчиків, анекдотів з цього приводу, які підтверджували, що для українського волонтера немає нічого неможливого. І все би було добре, якби в цій бочці меду згодом не з'явилася ложка дьогтю, і це якраз ось ці шахраї, про які я щойно говорила. Ось ми підібрали лише декілька скріншотів про досить такі скандальні випадки шахрайства. Ми можемо бачити їх на екранах. Це скріншот з Тернопільського інформаційного сайту, де мова йде про жителя Тернопільської області, якого засудили до десяти років позбавлення волі за шахрайство, пов'язане з виманюванням коштів під виглядом збору на лікування поранених бійців Збройних сил. Насправді ця людина використала ці кошти для власних потреб. На іншому скріншоті йде мова про мешканця Старокостянтинова, це вже безпосередньо у нас на Хмельниччині. Чоловік теж збирав кошти начебто на тепловізори, але насправді використав їх для того, аби програти все у казино. І такі випадки, на жаль, не поодинокі, і вони дуже підривають довіру до тих, хто справді займається благодійністю. Скажіть, от е, яка ситуація, можливо, вас найбільше вразила у цій сфері? А може були такі випадки, коли вам особисто доводилось викривати шахраїв і псевдоволонтерів?
Ну, по-перше, да, ви мене представили як волонтер і блогер. Я не вважаю себе волонтером. Да. Чому? Тому що я допомагаю волонтерам, власне, благодійному фонду «Волонтери Поділля», з ними співпрацюю. Я фактично виконую інформаційну. Тобто Я вважаю, що волонтер – це не просто той, хто оголошує якийсь збір, і, ну, скажімо, це більш серйозна така, якби, ділянка роботи. Щодо е, теми цієї, я пам'ятаю, бо, ну, по-перше, треба зрозуміти, що шахрайство не народилось сьогодні. Там, де є майно, там є і зловживання майном. Так, вони є всі в бюджетній сфері, там, в освітній сфері, в волонтерській сфері. І коли під час повномасштабного вторгнення пішли великі донати від багатьох людей, звісно, що дуже багато нечистих на руку людей кинулось в цю сферу. Це очевидно, да, тому що тут майже не було ніякого ні контролю, був хаос, люди скидали, е, хтось міг сказати, е, збираю якомусь знайомому на тепловізор умовний, да, ніхто не знає, люди, незнайомій людині в Фейсбуку кидають, е, незнайомі сторінки даже, да, кидали там великі-великі кошти. Звісно, цим користувались і багато нечистих на руку людей. Я, наприклад, і це не тільки з тим, що хтось збирав фейково, навіть волонтерів обманювали. От я пам'ятаю, було десь рік тому чи два, сплила дуже гучна справа була, що якась фейкова фірма, ну, фейковий постачальник знаходив волонтерів, яким треба було Мавік, а Мавіки тоді дуже потребували, їх не вистачало, він всім обіцяв Мавіки, збирав кошти, а потім ця бульбашка виявилась, луснула. І на велику-велику суму, тобто самі волонтери збирали кошти, вони нікого не обманювали, да? Але через те, що вони не розібрались з постачальником, а постачальник був шахрай, да, от постраждала велика-велика кількість людей.
Ну, їм же ж, виходить, треба звітувати про зібрані кошти, а фактично немає про що.
Ну, да, суть в тому, що е, навіть людина, якій е, ви довіряєте, якій ви донатите, да, на наступному етапі, якщо вона не розбирається в е, цій сфері, да, її могли кинути, або неякісні товари були ж випадки, що постачали.
Ну, ви активно волонтерите фактично від початку війни. Ми пам'ятаємо всі ваші такі великі збори, зокрема збір, мільйонний збір у день народження. А чому, на вашу думку, от з кожною такою новою хвилею війни з'являється все більше і більше шахрайств у цій сфері?
Е, я вважаю, що там, де більше коштів з'являється, там більше шахраїв. Просто коли в я не займався підтримкою волонтерів в дві тисячі чотирнадцятому році, я більше до цього підключився до фонду волонтера Поділля, це був е, кінець двадцять другого чи середина двадцять другого десь. Е, я не вважаю, що шахраїв стало більше через якусь там е, ситуацію в країні. Просто стало більше потоків грошей. Коли в чотирнадцятому році у нас в Хмельницькому збирало кілька фондів, і ми всіх їх знали, і їм донатили, то в двадцять другому році, коли сталося повномасштабне вторгнення, збирати почав умовно кожен сусід, да? Кожен кожному хтось збирав. І тому величезні потоки інформаційні пішли, величезні потоки грошові, і, звісно, на них поз'являлись і шахраї, ну, і розплодились. Це очевидно.
Ну, як зазвичай кажуть, якщо є попит, є пропозиція, то, в принципі, так би мовити, в цій шахрайській сфері, напевне, так і є. Більше попиту є від військових, від поранених, від шпиталів, відповідно, підлаштовуються шахраї.
Як я вже сказала, ви збираєте чималі кошти на допомогу військовим, і, як показують ці збори, люди вам довіряють. Як ви забезпечуєте прозорість своєї діяльності? Це ж важливо.
Да. Яку я функцію на себе вибрав? Да? Бо є от волонтери, вони і збирають, і закуповують, і відвозять, кудись їдуть, да? Фоткаються, я передав, там, їхав два дня, передав той Мавік. Я е, подивився, які у нас є фонди в місті Хмельницькому, яким я довіряю. І обрав фонд «Волонтери Поділля», і, власне, я вирішив робити збори на їхній фонд. Тобто я не купую нічого, я не розподіляю. У фонду є потреби, він е, спілкується з бригадами там, чи підрозділами, вони знають, які є потреби, якій бригаді, там, наприклад, більш потребує, тому що вона зараз на гарячій ділянці, а хтось на ротації. Да? От. Ми збираємо на фонд «Волонтери Поділля». Фонд «Волонтери Поділля» офіційно в постачальників так само закуповує зі свого рахунку і, і офіційно передає всім цим частинам це. Тобто я, скажімо, абсолютно не торкаюсь цих грошей, да, тому що і це, тому що це треба робити професійно. Да. Якщо ти вже цим займаєшся, тобі треба і займатися бухгалтерією, і вивчати потреби цих підрозділів, і вивчати е, юридично, як це все оформляти. А так, є фонд «Волонтери Поділля», він робить е, щотижневі відправки на фронт, досить сильно у них поставлена ця якби система, і ми частину потреб фонду фактично закриваємо. Фактично я як блогер виконую функцію спонукання людей задонатити на оцей фонд, тому що я їм довіряю, і фонд потім, коли прийшли ці речі, да, мають відправлятись десь на фронт, вони там телефонують, що можна прийти, відзвітуватись перед підписниками. Я приходжу, знімаю, кажу, от дивіться, фонд «Волонтери Поділля» передає за ваші донати ось такі речі. Тому я вважаю, що в тому хаосі, який зараз є, людям треба не кожному збирати самостійно, і це, а от переходити на такі інституції. Є фонди, які по-любому в будь-якому місті ви можете знайти фонд, якому ви довіряєте, який прозоро працює, працює не один рік, і працювати через нього. Тобто, якщо ви медійна особа, ви можете спонукати людей зібрати кошти, наприклад, на якісь потреби, як ми тоді зібрали мільйон гривень на сто еф пі ві дронів. Кожен займається тим, чим він ефективно може робити. Я ефективно можу інформаційно донести. Фонд розуміється на запчастинах, де їх закупити, як зібрати, хто там спаяє і так далі.
До речі, зараз дуже часто у своїй стрічці в соціальних мережах бачу, як мої знайомі, які мають певну аудиторію, дійсно долучаються до якогось великого збору, є збір, і вони ставлять мету, наприклад, меншу десять тисяч, п'ять тисяч, але вони йдуть не на їхній персональний рахунок, а йдуть саме, да, на спільний рахунок.
А на спільно, да, да. Оце, до речі, колективні ці колективні банки чи якось почали робити, я вважаю, що дуже хороша, да, річ, тому що деякі знайомі от були, відкривають, вони збирають на автомобіль. Збирають, потім рік це збирається і невідомо коли. А так є структура, яка е, да, акумулює кошти, вона і Людина, ви не бігаєте так само е, про шахрайство, якщо говоримо з автомобілями.
Акумулює кошти.
Е, були випадки, да, знаю, в нашій області люди теж збирали на автомобіль, купили ніби автомобіль, а автомобіль виявився, скажімо, <laughs> не такий, да, да, да.
Не зовсім чесно здобутий, так? Я так розумію.
І все.
А, ну, ви вже частково почали відповідати на моє наступне запитання. Окрім того, що ви проводите збори, я знаю, що ви теж активно донатите. І от з свого досвіду, що би ви порадили людям, які хочуть задонатити, як обрати свого волонтера, свій фонд, як ви особисто вирішуєте, кому задонатити свої кошти?
Загалом до повномасштабного вторгнення я зазвичай підтримував мистецьке об'єднання «Гайдамаки», волонтери СОС, здається, вони називаються. Вони робили кожну п'ятницю колись концерт, да, в центрі міста, і вони нагадували суспільству.
Концерти.
Цю ініціативу я постійно якби підтримував. З повномасштабним вторгненням, да, я не доначу на ті збори, які я оголошую, да, тому що це якби це, але я підтримую деяких, в мене є знайомі, які знаю точно, що вони роблять хороші речі, да, вони є військовими, і підтримую їх, їхні якби потреби.
То яка основна порада, як обирати?
Тут, дивіться, тут ніхто вам точно не порадить. Я би радив або донатити тим знайомим, яким ви безпосередньо знаєте, що воно піде, або донатити на хороші інституції, фонди, які ті самі там у нас є, і фонди там «Повернись живим», фонд «Притули», фонд от, місцеві наші, типу «Волонтери Поділля», тому що вони можуть найбільш ефективно розпорядитись вашими коштами. Але тут теж є різні фонди, закривають різні потреби. Якщо ми дивимося всеукраїнські, той самий фонд «Притули» і фонд «Повернись живим», вони закривають великі потреби на рівні цілих там підрозділів. Фонд «Волонтери Поділля», він закриває більш середню ланку. Але буває таке, що людям на передовій треба якісь, скажімо, поточні речі, да, тому що і не чекати, поки вони прийдуть через офіційний фонд, через бригаду.
Конкретні речі.
Да, і тут такі потреби теж є. І дуже багато хто так підтримує знайомих.
Хочу нагадати нашим глядачам, що є офіційні інструменти, як перевірити, що перед вами дійсно справжній волонтер. Що таке реєстр волонтерів і чому це важливо для всіх, хто бажає задонатити, нам розповіла начальниця управління податкових сервісів Головного управління Де Пе Ес у Хмельницькій області Лариса Вдовиченко.
З метою забезпечення контролю за оподаткуванням благодійної допомоги, отриманої благодійниками фізичними особами на їх банківські рахунки, Державною податковою службою ведеться облік волонтерів. Порядком встановлюється механізм включення до реєстру волонтерів. Перш за все, треба розуміти, хто такі волонтери. Волонтери – це фізична особа-благодійник. Може бути громадянин України або іноземець, або особа без громадянства, яка перебуває в Україні на законних підставах, яка досягла вісімнадцятирічного віку, яка здійснює діяльність на добровільній безоплатній основі, яка включена відповідно до кодексу в реєстр волонтерів та надає допомогу особам, визначеним податковим кодексом. Для включення в реєстр волонтерів фізична особа-благодійник подає заяву встановленого зразка, встановленого цим порядком. Заява може бути подана в паперовій або електронній формі через електронний кабінет платника або іншими засобами комунікації. Заява може бути також подана особисто фізичною особою-благодійником. Тоді вона подається до будь-якого контролюючого органу. Заява може бути надіслана поштою, тоді ця заява надсилається безпосередньо за місцем обліку фізичної особи. Також заява може бути подана через уповноважену особу представника. У заяві вказується дата початку здійснення волонтерської діяльності. Ця дата не може бути раніше, ніж дата відкриття рахунку в банківських установах. Органи Державної податкової служби протягом одного дня розглядають заяву і повідомляють фізичну особу благодійника про результати розгляду відповідно до сорок другої статті Податкового кодексу України. Це листом. У разі включення в реєстр волонтерів в такому листі зазначаються дані з реєстру волонтерів. У разі відмови зазначаються причини відмови і пропозиція для подання повторно заяви. Реєстр волонтерів щодекадно оприлюднювався на офіційному веб-сайті Де Пе Ес. Водночас, в період дії воєнного стану доступ до публічних реєстрів, розміщених на офіційному веб-порталі Державної податкової служби, обмежений. Тому, якщо виникає необхідність перевірити включення фізичної особи-благодійника в реєстр волонтерів, можна звернутися до такої особи з проханням надати лист підтвердження з податкових органів. Цей лист надається волонтеру на фірмовому бланку за підписом керівника головного управління Де Пе Ес у Хмельницькій області.
В цьому листі зазначаються дані з реєстру. Це прізвище, ім'я по батькові волонтера, категорія фізичних осіб, на користь яких надається благодійна допомога, реквізити банківських рахунків, номера рахунків, найменування органу Де Пе Ес, де обліковується волонтер, дата початку здійснення волонтерської діяльності. Якщо взяти кількість волонтерів, то на перше січня двадцять другого року по Хмельницькій області було зареєстровано двадцять шість волонтерів, фізичних осіб-благодійників. На сьогодні їх більше п'ятисот.
Андрію, ви медійна особа, ви підтримуєте, в першу чергу, як блогер різноманітні збори і знаєте, що все-таки соцмережі – це і головне поле діяльності шахраїв, так званих псевдоволонтерів. Які тривожні сигнали в будь-якому пості, в будь-якому повідомленні повинен побачити користувач, щоб насторожитися?
Да, ну, перше, ніяких від незнайомих людей, які, знаєте, тому що у нас часто люди репостять просто те, щось побачили емоційне, там, ось цей воїн вже тиждень лежить на вокзалі в Львові, його ніхто не може забрати, скиньте бігом, так, тобто, і люди починають, їх хапає за живе, тим більше, да.
Емоційний тиск одразу йде, так?
Тим більше зараз, я думаю, ви теж всі бачили, коли е, згенеровані штучним інтелектом ці картинки, де стоїть чотири льотчика-близнюка без ніг і там далі.
Мене просто завжди вражають кількість лайків і коментарів під цими картинками.
І деякі люди, які ти дивишся, ніби от ти їх знаєш, і вони це репостять. От, тому, е, якщо збір від незнайомої вам взагалі людини, да, не цей, не поспішайте, не поспішайте це робити, яким би він емоційний не був. Я все ж таки раджу познаходити ті джерела, які системно працюють, і донатити на ці системні джерела, тоді буде більше впевненості, що ваша гривня не піде кудись в кишеньку шахраям.
А ще які якісь такі нюанси, можливо, як ви, ви такий досвідчений блогер от в таких постах, є, крім того, що картинка згенерована ШІ. Взагалі можна якось перевірити, чи ось ця картинка, яку використовують в пості з проханням задонатити, вона справжня,
Ні-ні, тож це приклад був для ШІ, а так в реальності шахраї справжні картинки. Ну, а в чому проблема зараз взяти справжнє фото? Їх дуже-дуже багато. Суть в тому, що якщо ви скидаєте кошти людині, навіть не людині, а сторінці в Фейсбуку, якій ви перше там, чи телеграм-каналу, да, ви не знаєте, хто стоїть, тобто ви не можете подивитись в очі цій людині, не можете спитати її, а слухай, а де це все, а де попередні.
за якою ми не знаємо, хто стоїть.
Але коли ми дивимося повідомлення поліції про різні шахрайські схеми, не тільки волонтерські, да, як, як люди беруть і віддають там сотні тисяч гривень просто якимось шахраям для того, щоб через інтернет купити якийсь там трактор, там умовно, перераховують велику кількість коштів в нікуди, да, то, звісно, в цій сфері теж є багато людей, які перераховують невідомо куди.
Тобто ми не бачимо прозорості цього збору, і це, напевне, один з таких найважливіших моментів, на який має звернути увагу кожна людина, яка хоче задонатити. Я коли хочу комусь перерахувати кошти, я заходжу в ті самі соціальні мережі, на сторінку організації чи на сторінку волонтера і дивлюся в першу чергу, чи є звіти, чи є якісь фото, чи є якась інформація про те, як ці кошти були використані. Тому що для мене дійсно важливо, щоб вони дійшли до кінцевого адресата. І от в продовження ваших порад ми також звернулися до фахівців з кіберполіції, які озвучили нам основні аспекти, на які слід звернути увагу, щоб перевірити, чи дійсно працює чесно той чи інший волонтер або благодійний фонд.
Коли ми донатимо, важливо завжди розуміти, куди саме йдуть наші кошти. Є кілька простих речей, які допоможуть убезпечити від шахраїв. По-перше, перевіряйте саму організацію. У неї мають бути офіційний сайт, сторінки в соціальних мережах, публічні звіти. Надійні фонди зазвичай показують акти передачі допомоги, фото, відео, регулярно звітують, скільки зібрали та що купили. По-друге, звертайте увагу на реквізити, безпечніше донатити через офіційні реквізити або перевірені платформи. Якщо кажуть, перекинь гроші на особисту карту, особливо коли людина незнайома, це вже сигнал тривоги. По-третє, звертайте увагу на поведінку збирачів. Якщо вас підганяють, скинь прямо зараз, не дають доказів або копіюють відомі назви і логотипи, зупиніться та перевірте ще раз. Додатково хочу повідомити, якщо ви бачите збір на лікування тієї чи іншої людини, де прикріплена фотографія, першочергово, що вам потрібно зробити, це зберегти вказану фотографію, вставити її в Google пошук, тому що не є виключення, що дана фотографія була викрадена і використовується шахраями. Зробити перевірку нескладно. Пошукайте фонд у Google, подивіться, чи є згадка в медіа, чи немає його в чорних списках кіберполіції. Це можна зробити за допомогою StopFraud. Це розділ на сайті кіберполіції, який допомагає перевірити номер банківської картки, телефону або веб-сайту на приналежність до шахрайської діяльності. І головне, якщо виникли сумніви, краще задонатити перевіреній організації, аніж ризикувати. Це просте правило, яке реально захищає від шахраїв.
Андрію, я вам щиро дякую за дійсно корисну і відверту розмову. Сподіваюся, що і ваші поради, і поради наших профільних фахівців допоможуть тим, хто хоче задонатити, не потрапити в шахрайську пастку. Шановні глядачі, пам'ятайте, що донати – це йде від серця, але серце завжди має йти поруч з розумом, то будьте пильні і завжди думайте, кому ви довіряєте свої кошти, аби вони справді потрапили до адресата.